Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна зробити ручне керування на автомобіль Kia Rio. У мене є Москвич, а тут мені підігнали Kia Rio, то тепер будемо робити сюди. На Москвичові я робив, тільки на Москвичові я робив пол, а тут не хочеться сверлити, то ми зробимо по-другому. Ми його закріпимо сюди під сідушку. Тобто я вже тут вирізав. Пластина шестерка і 50 см длины. Ну, якщо там, це в принципі можна зробити під будь-який автомобіль. Тільки, ну, якось за основу можна кріплення тут брати. Таку пластину, а вже до цієї пластини ми там в кінці будемо робити сам рычаг і туди педалі. У мене ще є тут полоси такі двоєчка. Це їх треба зараз вирізати. Сюди вона тако піде вниз, зігнеться по полу і туди. Це треба буде для того, щоб ми потім в цій полосі десь приблизно тут просверлимо отвір. Я думаю, що отвір, а може якийсь крючок, ну поки що не придумав, щоб вставити сюди таку типу, рішотку, щоб не педалі, під нога під педалі не лізла. Ну, щоб коли буде нажиматися, щоб там случайно нога не пішла туди і не ну, коротше, щоб педаль сработала. Так. От якось отакі. Зараз йдемо різати. Так, вирізав вже дві полоски. От, оця 50 см, та що далі туди. І це у нас 70, 75, вона йде аж туди. Це воно треба буде нам для того, щоб потім сюди, коли ми будемо ставити типа рішотку таку, щоб педальки закрити, що ми отут буде вкріпитися і там буде воно вставлятися. Типу в двох точках, така типу як пірамідка буде. Ну, потім далі побачите. І тут приварити треба. І там приварити. І цього поперечку ось так. Ось воно, ось так воно якось буде. Хай лежить, зараз займемося отою штукою, кріпленням самого рычага, який буде в нас відповідати за газ і тормоз. Ну, буде все на одному рычагові. Так, все, займаємося тим. Зробили ми рычаг цей, ну, поки що не до кінця дороблено. От я туди вже прикріпив. Така длина поки що, там не знаю, був, думаю, або коротиться. Ну, сюди ще буде вставлятись кругляк, ну і шарик зверху. Так, сюди буде тормоз, а отак буде газ.
Рычаг зробили. Зараз займемося рішоткою. Сюди зробимо рішотку. Придумаємо, як його сюди кріпити, і щоб вона так вставлялася швидко і знімалася швидко. Так, от така штука в мене вийшла поки на даний момент. Тут я передумав його приварювати. Тобто подумав, що так буде легше, його буде легше закладати. Просто тут доварив два вуха, ну тут і тут. Просверлив отвір, в ці пластини нарізав різьбу, цей болт обріжеться, щоб він вниз не торчав, бо там нема куди впирати. От під педальки. Вона буде зніматися. От така штука, раз. От вона тут крепиться. Ну, гаряче поки так. Рудик, тікай. Отут вона крепиться. Зараз прийдемо туди, поставимо машину, покажу, як воно все там виглядає. Так, поставили його машину сюди. Закрутили, я вже бачу, що тут треба буде його трошки поправити. Тут вигнути і тут вигнути, щоб воно, бо той угол, виходить, висить в мене. Ну, це ми зараз знімемо, вигнемо. Отже, як воно буде, дивіться. Це наша приблуда для ніг. От так вона заклалася і туди раз. Все, вона там вже стоїть. Тут типа стандартна ця підножка для ноги. І оцю я спеціально зробив, типу як продлив, вона зараз така широка виходить. Тут, щоб нога туди не заходила, ми ще додамо сюди в сторону таку бортик. І тут, мабуть, теж сюди таку бортик, щоб нога туди не вискакувала. Хоча не знаю, поки що по ходу експлуатації буде видно. Займемося тягою на педальку. Я тут вже зняв резинку. Тут є два отвори. Зараз ми сюди щось придумаємо, щоб воно давило десь отут. Що ми от сюди трошки продлимо. Не знаю, там якийсь уголок, напевно, кину. І буде тяга сюди. Тут є отвори. Ми через ці отвори знову зробимо сюди таку накладку. Вона буде під низ ставитися. Болтами прикрутимо. І отак якось. Ну, на педалька пластмасова. Там теж треба якусь таку накладку зверху зробити. Приварив туди ззаді такий длинну гайку з контргайкою. Закрутив туди болта. Зараз так, ось так. От. Бачите, що він упирався. Тобто це давим, тянемо рычаг на себе, він упирається от в цей отбойник і починає давити рычаг на газ. Так, раз, туди давиться. Кріплення сюди на сонце світе. Кріплення на педаль тормоза. Тормоза поки що.
Тут були два отвори, я якраз під них просверлився. Туди такий, типа, уголок, тут полка здорова, тут менше. Сюди теж приварив таку саму гайка в мене була широка. Сюди закручений болт. Ну, болт я точив на станковий, тобто тут різьба не повна. Тут є кусочок, сюди буде рычаг на тормоз кріпитися. Ось, покрасили, ми все підготували. Це в нас тут рычаг, тяги. Це тяга на газ, вона пряма йде. Тяга на тормоз, вона йде зігнута, і от вона з такою штукою. Вона не фіксується, вона отак у нас ходить. Ця йде зафіксована. Підставка під ноги, накладка на педаль газа. От там педалька у нас вигнута, я отак її зробив. Вона зверху закладається. Внизу будуть отакі дві штучки кріпитися по боках. Ну, на болтики закручується і все, і вона типу там вже не буде і соватися. Так, накладка під педальку тормоза. Буде закладатися через ті отвори, прокручується. Сюди болт, який буде кріпити саму тягу. Інструмент, який треба, кріплення, помощник. Все, поїхали збирати. Так, показую кінечний результат. От, педалі, кріплення до педаль. Ця рамка на полу, куди буде вставлятися опора під ноги. Що тут рычаг? Ось так він зроблений. Тут воно вигнуто. Один ізгиб, другий згиб, тут далі вже йде пряме, приварена шпилька, щоб можна було регулювати. От педаль, рычаг стоїть в нейтральному положенні, виходить. Тут ззаді теж можна буде підрегулювати сам наклон, куди, як буде. Ну, це треба покататися, побачимо. Ця теж регулюється. І тут можна коротше, довше зробити. Ну, це вже по факту, ну, по місцю треба робити. Далі, що? Кидаємо коврик сюди всередину. Ось так от. Одною рукою невдобно. Так, тут є крючечки спеціальні для коврика. Це все закладаємо. Туди посуваємо. Ось. Хоп, все. Коврик лежить. Нічого тут не видно, видно тільки дві цих пімпочки. Вставляємо подставочку. Так, зараз.
Все, подставку поставили, туди хоп, закинули. Тут поки нічого не варив, покатаємося, побачимо. Все, коврик лежить, ця штука тримається, не випадає. Коли треба буде, коврик можна десь цю витягнути. Раз, все, вона снялась. Коврик сняв, витрусив, на місце поставив, завернув. Заводимо. Дивимося. Тянемо на себе, педалька нажимається. От. Давимо від себе, нажимаємо педаль тормоза. Оп, тормоз, газ. І от так от. На себе газуємо, туди давимо, тормозимо. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення. Слава Україні!